Всім по привіту. Ну, що я вам хочу сказати, що це повний пі. Приїхали ми на нову локацію. Звоню я по об'явленню в кучу, питаю, типу, будинок здаєте в оренду? Да, здаємо. Квартиру здаєте в оренду? Так, здаємо. А ви військові? Я говорю, ну да. Ні, военным не здаємо. Я говорю, чого? Це буде куча техніки стоять. Я говорю, ні, не переживайте, танки стоять не будуть, зелених машин теж не буде. Ми будемо по гражданке, ну от як я зараз. Будуть гражданські машини. Ні, все, военным ні, все, пошли нахер. Люди, come on, ви що, на приколі или що? Тобто, я не знаю, нам десь жить, де нам жить? Може, нам викопати бліндаж прямо по центру поля і там жить? Ми що, блядь, не люди? Ну, от скажіть мені, от дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Як це може, от як це може? У мене прям, я не знаю, я зараз готов когось тупо розорвати. Типа, я не людина, да? Я не хочу тупо помитися, покупатися і бути в чистому.